В холодну ніч самотній мандрівець. Леся Українка. В холодну ніч самотній мандрівець в глухім бору знайшов старе кострище. При місяці білів холодний попілець, чорніло вколо нього пожарище. Стриміло скілька цілих ще дровець, були сирі ті, що лежали вище. Либонь, отой, хто сей вогонь палив, не допаливши, кинув і залив. І мандрівець тремтячими руками почав багаття згасле ворушить. Знайшов десь іскорку межи трісками і втішився, і став її живить. Затлівся присок дрібними зірками, та вогник не спалахнув ні на мить. І мандрівець, прогаявши годину, подався геть, проклявши пожарину. А іскра тліла в попелі важкім і ятрилась, мов незагойна рана, все не могла ожить в огні яркім, і хворий пал той жеврів аж до рана. На сході сонця у димку тонкім вогню блиснула смужечка багряна, а поки сонце осіяло бір, вогонь вже лютував, мов дикий звір. Не забудьте підписатись, залишити вподобайку та шукайте більше віршів на каналі.